Шановне панство, знову я з вами. З Бакоти ми приїхали в четвер. Так, в четвер приїхали, а в п'ятницю ми вже на Дністрі. Село Острів біля Галича. Кидали на печінку, кидали на виповзка, на що ще, на каші. Де каші? Вон там ціле відро каші. І одним словом, ні гу-гу. От наше гугу. Вчора з шостої вечора до шостої ранку. Не знаю, де та риба, що вона хоче. Не, Стьоп?
Ну.
То біда. Треба йти в магазин за рибою. Я на Бакоті за три дня нічого не взяв і тепер знову нічого не взяв. Ну, зато поїли. Так? <laughs> Наїли на цілий басейн риби. От, так що, ну, ці е, перепади температур такі жорсткі, то, напевно, дають про себе знати. От. Так що чекаємо наступної рибалочки, десь будемо шукати більшу рибку.